Спека. І всім іноді хочеться морозива. Але є проблемка, покупне, кажуть, як правило, не дуже. Ми у супермаркеті і давайте подивимося, що є. Перше, Монако по-багатому, дивимось у склад. Погано все, три з десяти. Замість вершків рослинний жир негативно впливає на холестерин і судинну систему. Містік Драгон від три медведі. Все те саме, плюс барвники, ароматизатори і консерванти. Може бути алергічна реакція і подразнення шлунку. Розумний вибір з какао, як не дивно, трохи краще. Є вершкове масло, але ж і трансжири, і багато цукру, тому п'ять із десяти. Гран-при шоколад, тут прям по серцю. Олія, цукор і какао, три із десяти. Хрещатик пломбір, в основі вода і є монодигліцериди, тому чотири. Київський пломбір, тут вже краще. Вказаний Д С Т У сорок сім тридцять три, тобто основа натуральна. Блізард теж сім. А десятки так і не знайшов. А все ж просто мають бути вершки, молоко або масло і підсолоджувач. І виходить, що вибору наче дофіга, а по суті нефіга. Але є ідея, погнали готувати. Натуральне морозиво, всього три інгредієнта, а більше і не треба. Вершки тридцять відсотків не менше, це наша основа. Згущенка з мальчиком найсмачніша. Замість неї можна і сахзам. Не люблю, коли приторно, тому кладу небагато. І третій інгредієнт матча, що посвіжаюче, літньо, стильно, молодіжно. шість-сім хвилин збиваємо до густих піків. І по суті майже все, готово. Ля, мотать асфальт рулони, це вже смачно. Морозилку на п'ять-шість годин. Дістаємо і готово. Перед тим як їсти, бажано його залишити на три-чотири хвилинки, щоб трошки підтаяло. І у нас вийшло нереально смачне морозиво, без рослинного масла і шкідливих домішок. І таке морозиво точно можна дітям. Матчу можна замінити на какао або фрукти, кому що подобається. А ще приємний бонус плюс, не за всі гроші такого морозива виходить реально дофіга. Спробуйте, бо це дійсно дуже смачно.